Вітаю всіх шанувальників українського футболу, всіх вболівальників, які сьогодні долучились до нашої прямої трансляції, щоб поспостерігати за футбольним дійством, яке відбуватись буде у Стрию на стадіоні «Сокіл». Запрошую до перегляду трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Скала 1911», місто Стрий, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч 10-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 25-26. Не фіксує арбітр порушення правил і Олег Панасюк з м'ячем. Олег Панасюк може пробивати. Пробиває Олег Панасюк Кирило Архипчук. Недостатньо сильний удар для того, щоб вразити ворота Кирила Архипчука. Дивимося ще раз цей епізод. Панасюк пробивав за Дениса Гарькавенка. Пройти далеко, віддати пас, але віддати неточно. І знову Андрій Фесенко. Андрій Фесенко на Ярослава Кравченко. Ярослав Кравченко! 1 на 1 з воротарем. Ярослав Кравченко пробиває. І Роман Данкович забирає м'яч до рук і, вибиваючи подалі. Бачимо ще раз цей епізод. І зараз побачимо, до чого цей стандарт може призвести. Є удар від Панасюка. Над перекладиною пролетів м'яч, дуже небезпечно. От дивимось ще раз цей епізод. Все ж таки капітан команди вирішив пробивати по воротах. Дуже небезпечно пробивав, але, здається, прогноз на матч і спрогнозувати, яким би сьогодні мав бути рахунок. Зараз небезпечно! Є гол! Тільки я почав говорити про те, що ще поки нулі на табло і вже в нас є забитий гол. Зуміли гості відзначитись у воротах свого суперника, у воротах Кирила Архипчука і Куликів Білка, Скала 1911. Рахунок матчу стає 0-1 на користь гостей. Дивимося ще раз цей епізод. Хто ж у нас забиває? Забиває у нас неточний пас на Кравченка. Кравченко зуміє обробити цей м'яч. Обробляє Кравченко цей м'яч. Віддає на Лісовика. Ні, це не Лісовик, це Андрій Фесенко. Фесенко, удар по воротах! Дивимося ще раз цей удар, потужний удар від Андрія Фесенка, якихось небезпечних моментів біля воріт суперників. Знову у нас порушення правил фіксує арбітр. Зараз трішки десь на емоціях себе повів Вадим Мірдєєв.
І так само зараз на емоціях себе повели, ну, в принципі, всі, хто підійшов до цього епізоду вирішувати ситуацію. Заспокоює зараз Артем Гординський всіх футболістів. Ралюченко на Николишина, Николишин. Червону картку отримує Роман Николишин. Я надіюся, режисери трансляції покажуть нам епізод, в якому Роман Николишин отримав червону картку. Щоб ми ще раз його переглянули. Так, відмахнувся Роман Николишин тут від Іллі Поповського. Копел знову дістається. Далі Равлик. Може пробивати, ні, не пробиває на Копела, Копела Равлику повертає. І це буде 11-метровий. Це 11-метровий. Зараз гравці футбольного клубу «Куликів-Білка» насправді цим 11-метровим можуть поставити крапку у грі. Футбол м'яч круглий, може на полі відбутись що завгодно. Удар по воротах у нас і розводить по різних кутках. Розводить по різних кутках Олег Нечипоренко, Кирила Архипчука і м'яч. І рахунок збільшується до 2-0. Ну що ж, у турнірній таблиці футбольний клуб «Куликів-Білка» піднімається тепер гру. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах від Клочка. М'яч знову летить за межі поля. Повертається Микита Шарабура. Володимир Лук'янченко, бачимо, закидав штрафний майданчик. І саме тут з такою ноткою агресії сьогоднішній матч. Завершується він перемогою футбольного клубу «Куликів-Білка». Дуже важлива перемога для команди і дуже прикра поразка для господарів поля, для «Скали 1911».